Снилися сни дуже погані, що він десь в лісу е, спить на землі, а я його не можу ні обогреть, ні що йому холодно. Ну, плохі сни, дуже плохі.
двадцятичотирирічний Данило Павленко, солдат п'ятої окремої штурмової київської бригади, лікується в одному з медичних закладів Житомира. Йому зробили дві операції на ногах. Олександра Павленко, мама Данила, говорить, двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять п'ятого року під Покровськом син отримав поранення.
А, Йому прилетів дрон, е, отлетів на двадцять метрів і е, відірвало дві ноги. Потім там з легкими вони, ну, сплющилися, і з почками, і отек мозга був. Він сутки пробув на позиції, тому що не могли вивезти. Потім Новомосковськ перевезли, а потім в Дніпро. От я, коли його перевезли в Дніпро, я йому случайно позвонила по телефону і от это от узнала, що він в реанімації.
першого червня Данила перевели в одну з лікарень Житомира. третього червня Олександра приїхала з Дніпропетровської області, де живе з родиною, щоб доглядати за пораненим сином.
І у нього спинка болить. Ну, представьте, вот лежати постоянно вот прямо, он на бочок не может лечь. Ну, у нього щось з головою, він буває, забуває, от каже мені, а потім через п'ять хвилин обратно щось каже. Ну, я так думаю, це из-за отека мозга. Хочу ему сейчас купить какие-то резинки, гантели. Он у меня такой, он э, последнее время ходил в спортзал, и он такой подкачанный был. А сейчас смотрю, он він схуд. Самое главное, що він жив.
Олександра розповіла, що до повномасштабного вторгнення родина жила і працювала у Слов'янську, були під окупацією російських бойовиків.
Та я з чотирнадцятого року знаю, що це таке, що, що вони творили і все остальне. Там, де русский мир, там ні, немає нічого. Там руїни. Руїни, боль, смерть і все, і хаос. Нічого там нет хорошого.
У квітні дві тисячі двадцять першого року Данила призвали на строкову військову службу. На початку березня дві тисячі двадцять другого син підписав контракт зі Збройними силами України. двадцять четвертого березня того ж року Олександра з родиною переїхали на Дніпропетровщину.
Ми В П О, він питався нам як-то допомагати, тому що нам було важко дуже. Він мене дуже гарний хлопчик. Он до, до армії не пив, не курив, ну, дома сидів.
Мені допомагав.
Жінка говорить, син не розповідав про свою військову службу, про бойові дії і про місця, де воював. Говорив, що у нього все добре.
Он навіть не говорив, що йде на, на позиції, на, на, вот это, на вилазки ці. Ну, просто я сердечниця, і він старався мене берегти.
Останній дзвінок від сина був дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, каже Олександра.
А потім він, він не виходив, не виходив на связь.
Олександра говорить, в лікарні сину не вистачає психологічної підтримки.
Психолог – це, звісно, гарно, але не вистачає людської, людської як, якоїсь заботи, доброти, підтримки, щоб хлопці не думали, що вони вже списаний матеріал, що вони потрібні людям, ті, які от люди от щас, зараз живуть в своїх хатах, розмовляють українською мовою, що росіяни не заставляють розмовляти іменно руською мовою. Вот это, это, это надо ценить, это... Вы не представляете, как це надо ценить. Хочу, щоб люди не забували, що у вас тут рядом лежать герої. Правда, герої. І вони віддали хто руку, хто ногу. Здоров'я віддали за те, щоб країна була Україною.
Анжеліка Нестерчук, Денис Мусінов, Суспільне, Новини, Житомир.